Доброго дня, діти! Кожного дня нас оточує багато речей. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ні. Бувають небезпечні та безпечні предмети. Сьогодні ми поговоримо про те, чому так важливо про це знати. Ножиці – дуже потрібна річ. Ножицями ріжуть, вирізають. Та якщо ними гратися, то можна порізатися. Голка – гострий предмет. Нею шиють та вишивають. Та гратися нею не можна, бо можна дуже боляче вколоти пальчика. Дітям не можна брати голку. Ніж – потрібна річ для дорослих, щоб нарізати овочі та фрукти. А для дітей ця річ може бути дуже небезпечною. Діти, що це? Це сірники. Ви вже знаєте, що з вогнем не можна гратися. Дітям не можна брати сірники, бо може статися пожежа. Пігулки – це ліки, які в жодному разі не можна чіпати без дозволу дорослих чи лікаря. Діти, запам'ятайте, небезпечні речі не можна брати без дозволу дорослих. Ваше життя і здоров'я є найважливішими для нас. Будьте завжди обачними і обережними. Бережіть своє життя.